Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з пальчиковою гімнастикою. Тож будьте уважні і повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку, маленькі дубки! Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо в одному ми краю. Здавна наша Україна любить фарби жовті й сині. Хай гойдає вітерець український прапорець.